Мене часто запитують клієнти, як перестати бути лінивим, як перестати бути лінивою. А відповідь дуже проста, все дуже просто. Насправді лінь – це не якась там страшна зараза, яка буде з вами ціле життя. Лінь – це просто супротив тій діяльності, тій активності, якою ви зайняті. Чому? Тому що якщо людина займається чимось не по своїй природі, якщо людина робить щось, але робить це неправильно, якщо людина не знає своєї природи, якщо не робить щось неправильно, то відповідно в неї зразу починається таке відторгнення, апатія, і вона включає інертний стан. Але все одно людина лишається активною, але проявляється в, які, в якійсь бездіяльності, яка не приносить користь ні їй, ні іншим. Тобто вона переїдає, валяється десь, ходить туди-сюди, дивиться постійно телевізор, і від цього ніякого зиску немає. Тому важливо зрозуміти, що лінь – це відсутність певного знання, яка моя природа і як мені краще діяти. І коли людина, вона відчуває цю апатію, в неї опускаються руки, так, і вона каже, нічого не хочу, це значить, що тіло просто хоче відпочити якийсь певний час, але наша природа – це вічна активність. І коли знову з'явиться бажання діяти, треба в першу чергу дістати знання, а після цього вже діяти, тому що якщо ми почнемо діяти як раніше, то відповідно що буде? Той самий результат. І на моїх консультаціях по ведичній астрології ви можете дістати відповідь, яка твоя природа і який твій життєвий шлях.